Так, косозубий пластик модуль три, Z шістдесят п'ять зубів. Нарізаємо кут п'ятнадцять градусів. Отак от швиденько налагодили і тиснемо. Так, наступна косозуба деталь. Швиденько підналагодили верстат. Ріжемо маш... косозубі шестерні, машина для прибирання вулиць. Щось там десь замітають вони під цементацію вісімнадцять ка ге те. Так, наступний підхід. Ріжемо три зірки, крок дев'ятнадцять нуль п'ять, двадцять зубів. Все затиснули, газу, газу і швиденько відразу всю глибину десять з половиною міліметрів. Бачите, в мене така тряпчина модна, я і в роботі, і в тренді, і зірки ріжу. Ну, коротше, зірковий тренд, бачите. Дуже дивний черв'як. Перший раз в житті таке роблю, черв'ячне колесо. Ні радіуса, нічого, але воно ще й стальне. Ну, наша справа що? Наша справа різати зуби, а як там воно буде працювати, то вже точно не наша справа. Ну і прямозубий модуль три зубофрезеруємо. Оце все, що ви побачили на відео, за один день пройшло. І зараз іще друга година, пів на третю, якщо бути точним. І зараз ще ми налагодимо шліци модуль один. Також будемо різати сьогодні. От порахуйте, скільки наладок, скільки різних деталей, типів за один день було виготовлено на одному зуборізному верстаті.